22 січня 1919 року на Софіївському майдані у Києві відбулася одна із найзнаменніших подій в українській історії – проголошення Акта Соборності України. Це стало кульмінацією Української революції 1917-1921 років та символом справжньої єдності українців. Цій події наукові співробітники обласного краєзнавчого музею присвятили виставку матеріалів. На її відкритті побував Юрій Яцюк.
Експозиція з фондів обласного краєзнавчого музею «Волинь в українській революції 1917-1921 років» розповідає про державотворчі процеси у часи становлення Української Народної Республіки та Української держави Павла Скоропадського. Представлено унікальні експонати, зокрема рукописний документ, написаний особисто головою Центральної Ради та президентом УНР Михайлом Грушевським. Також примірник однієї з перших книг, в якій аналізується спільна боротьба УНР і ЗУНР за незалежність авторства держсекретаря закордонних справ Західноукраїнської Народної Республіки Василя Панейка. З'єднання держави Східної Європи, Галичини й України супроти Польщі і Росії. Чимало експонатів, присвячених акту Соборності України, чергову річницю якої відзначатимемо 22 січня. Це і текст самого акта, світлини мітингів на його підтримку. Старший науковий співробітник обласного краєзнавчого музею Сергій Лис спробував порівняти події 95-річної давнини із сучасністю.
Так само, як і тепер, так і тоді українці прагнули кращого життя, вони прагнули, боролися, власне, за демократію, тобто за свої права, і так само хотіли жити в єдиній незалежній державі, яка би була незалежна від будь-яких зовнішніх сил.
Експонати виставки допомагають молодим людям глибше зрозуміти історичне значення Волинського краю в революційних подіях 1917-1921 років, пройнятися повагою до національно-демократичних традицій нашої країни.